Плюх готує млинці. У затишній хатинці на краю зеленого лісу жило собі поросятко на ім'я Плюх. Чому Плюх? Та тому, що куди б він не пішов, скрізь щось розливав або ж перевертав. Але в лісі його дуже любили, бо у Плюха було добре золоте серце. Плюх обожнював дивитися, як мама готує. Особливо він захоплювався млинцями, тоненькими, запашними, з вареннячком. Одного сонячного ранку мама мусила піти у справах. Перш ніж піти, вона поцілувала Плюха в носик і сказала: "Будь слухняний, мій любий, я скоро повернуся". Плюх подивився навколо кухні, а потім послухав порожній живіт і вирішив: я приготую для мами млинці, зроблю їй сюрприз. Він поліз у шафку, дістав велику миску, розгорнув мамин рецепт і прочитав: Млинці від Плюха. Одна склянка молока, одна склянка борошна, одне яйце, дрібка солі, трішки олії і дві ложки цукру. Легкотня, сказав Плюх і почав чаклувати. Спершу він налив молока. Ну як, майже налив. Половина потрапила в миску, а інша на стіл. Потім засипав борошно і з захватом так тряс пакет, що борошно просипалось не тільки в миску, а й на підлогу, на табуретку і навіть на самого Плюха. Він чхнув так сильно, що борошно здійнялося в повітря. І тепер хатинка виглядала як зимова казка. Апчі! Ого! А це не так просто! Весело хрюкнув він. Далі яєчко. Перше яйце, як завжди, Плюх розбив надто сильно, і жовток полетів на стіл.
Друге розбив акуратніше, але шкаралупка все одно плюхнулася у тісто. Ну що ж, будуть хрумкі млинці, сказав Плюх і продовжував замішувати тісто. Коли тісто було готове, ну майже, він розігрів пательню, залив тісто і перший млинець вийшов схожий на Африку, другий – на ведмежу лапу, третій – просто на плямку. Але Плюх не здавався. Він підкидав млинці у повітря, і один навіть прилип до стелі. Падав на коліна від сміху і смажив, смажив, смажив. Врешті-решт у нього на тарілці зібралася ціла гора теплих млинців, намазаних малиновим варенням. Поглянувши навколо, Плюх зрозумів. Ой-ой, треба поприбирати. Борошно було скрізь. На підлозі, на дверях і навіть на люстрі. Краплі молока перетворили стіл на ковзанку. Яєчна шкарлупа весело поблискувала у кутку. Плюх узяв ганчірку, витер стіл, а потім випадково розмазав ще більше молока. Витер підлогу і прослизнувся на борошні. Гепнувся просто на дупцю. Підмітав, підмітав і втоптав усе борошно у підлогу. Але Плюх не здавався. Хоч лапки вже втомилися, а хвостик обвис від утоми, він знав, не можна залишати безлад, бо мама буде дуже сумною. Він старанно все протер, зібрав шкаралупки, помив посуд, а млинці акуратно виклав на гарну тарілочку. Плюх написав маленьку записочку. Для моєї любої мамусі. І поставив її біля тарілки з млинцями та скляночкою теплого молока. Після такого марафону Плюх сів на диванчик, витер носик і подумав. Ой, трохи відпочину, буквально хвилиночку. І заснув. Зовсім зовсім.
Коли мама повернулася додому, вона здивувалася. Підлога трохи липка. По кутках ще літали залишки борошняних сніжинок. Але все пахло чудово млинцями, малинками і любов'ю. Мама побачила тарілку на столі і записочку. Для моєї мамусі. А на канапі плюха, який хропів тихесенько, обійнявши подушку. Очі мами заблищали від щастя. Вона обережно взяла млинець, надкусила і... Ох-ох, який смачний! Вона ніжно погладила плюха по вушку і прошепотіла. Мій маленький герой. А плюх у відповідь тільки солодко похрюпував у вісні, бо йому снився великий пухкий тортик із млинців і варенячка. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.